Премудрі, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім. Духові Твоєму. Від Іоанна Святе Євангеліє читання. Коли був уважний той час говорив до Марти до Ісуса: Господи, якщо ти тут, брат мій помер би. Але ти знаєш, що ти Христос, ти так тобі Ісус каже, який брат воскресне. Марта каже, знай, що воскресне, воскресне. Марта каже, знай, що воскресне, останній день Ісус як моє воскресіння життя. І хто до мене вірить, не буде Христос Бог, який гряде в людей.
Привіт,
Дітей? Це все племінниці. Племінники і племінниці. Ні. Він був дружок. Не було, але допомагав. Так? Да. Це все племінниці. Племінниці і племінники. Ж сестер є четверо. І брат. Той, що зараз виносив, це брат.
Мудрість прості, вислухаймо святого Євангелія від Івана, святого Євангелія читання. Будьмо уважні, в той час говорила Марта до Ісуса: Господи, якби ти був тут, мій брат не вмер би. Та й тепер знаю, що все, що ти попросиш у Бога, Бог дасть тобі. Ісус каже їй: твій брат воскресне. Каже до нього Марта: знаю, що воскресне у воскресіння в останній день. Ісус відповів їй: я воскресіння і життя, хто в мене вірує, навіть коли помре, житиме.
Вчора, знаєте, коли ми йшли попри міську раду, і та пісня «Пливе кача». Вона немовби, знаєте, то є символ ще з Майдану, коли були перші жертви за нашу теперішню Україну, за яку молимося. Пам'ятаю, як несли перші жертви Нігосяна і інші, які загинули, ставили їхні труни там на Майдані, молилися, і та пісня звучала. І направду, знаєте, коли ті слова пролунали про маму, гей же, мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серці лежав. Властиво, що для тої мами, яка тримала його під своїми грудьми, яка виносила, народила його, кормила, звичайно, переживала в ті дні, коли його серце покликало бути захисником нашим. Бо з п'ятнадцятого року він вже є на фронті, і всі горячі точки, які були, він всюди був присутній. Почули про тяжке поранення, то всі десь ми стали молитися, стали просити Бога, щоб він вижив. А та мама, знаєте, та голубка полетіла туди, на схід, до тої лікарні, де він лежав, бо відчувала потребу бути поряд своїм синочком.
Сім'я велика, восьмеро дітей, але наскільки вони дружно один одного любили, поважали і підтримували, то треба таку сім'ю пошукати. Тому сьогодні, направду, знаєте, коли ми разом зійшлися, ми звершимо молитву. Як і колись звершували молитву за його здоров'я. В наших храмах ми молилися. Що робить молитва, коли молимося за здоров'я? Ми поручаємо ту людину, ту душу в руки Божі. Немов би кажемо: Господи, то твоя дитина. Роби з ним то, що ти хочеш зробити. Якщо має він жити, повернути його до життя, зроби, щоб він ще був з нами. А якщо вже не має, не має бути тут на землі, то візьми його там, де ти йому приготовив місце. Тому знайти якісь слова розради і потіхи для мами, для родини дуже важко. Але єдине, що можу сказати, що Бог йому дав набагато краще, ніж те, що ми можемо тут йому дати. Навіть як ми б всі скарби землі позбирали і дали йому, Бог дав йому краще, ніж може тут мама чи тато, чи хтось інший йому дарувати. Тому сьогодні ми, ми щиро дякуємо за дар його життя, за його служіння, за його любов до своєї батьківщини, до нас з вами, за, за те, що він був, був, скажімо, не, не дуже великого росту, але мав велике серце і дуже мужній був. Бо був у штурмовій бригаді. Це та бригада, яка йде на штурм, яка виганяє отого ворога з нашої землі. Тому не дивно, що і ті поранення були дуже такі важкі, не, скажімо, які не, не, не дали йому можливість вийти, повернутися до нас живим і здоровим. Сьогодні покійний наш захисник Віктор, який має нагороди за свою відвагу, за свою мужність. Ми щиро вклоняємося перед ним. Віримо, що Господь йому, як і тисячі інших наших воїнів, приготовить то небесне царство серед тих, які люблять свою, свого ближнього. Бо каже властиво, що та любов є найбільшою, коли своє життя за своїх ближніх віддаєш. І ми щиро дякуємо нашому захисникові за те, що він був, за те, що він служив, за те, що захищав нас. І віримо, що і далі буде нас охороняти там з неба серед всіх побратимів своїх, які віддали своє життя за нас з вами. Молити Бога, щоб цей ворог забрався з нашої землі, щоб наша земля процвітала, бо будувати будемо майбутнє саме на історії наших воїнів, на їхній відвазі і мужності. Про них будуть книжки писати, їхніми іменами будуть вулиці називати, тому що це для нас є історія гірка, тривожна, але і славна, бо це боротьба за наше майбутнє. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ніхто не знає, для чого.
Стоян.
Полоні похорони йому відправляли, і сотвори йому вічною пам'ять.
Господня земля, повнота її вселени, всі, що живуть на ній. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Земля поруч і попіл твій чоловічий, землю по волі Божому повернешся і вічна і тобі пам'ять Отця і Сина. Запечатується гріб цей до другого приходу Христового, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, воля Твоя, як на небі, так і на землі.
нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Благодатна Марія, з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Скорботна родино, дозвольте від імені всіх тут присутніх, від цієї громади, нашої Хирівської громади, від всієї України подякувати вашому сину, воїну світла, воїну, який віддав своє життя за нас, за те, що ми не сиділи в підвалах, за те, що вони не впустили ще в сімнадцятому році ворога супостата сюди на захід України. Дякуємо вам, низький вам уклін за такого сина. Дозвольте низько вам вклонитись і подякувати від всієї громади, від всіх тут присутніх дітей, від онуків і правнуків, що є такі воїни і його побратими. І ми маємо надію, не те, що надію, а ми віримо, що ворога сюди вони не пустять, і він згине, як роса на сонці. Дякуємо вам. Вічна йому слава і пам'ять. Ще не вмерла України.
Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.